У Коломийській міліції нове призначення міліцію громадської безпеки очолив Олександр Чабан. Дотепер цією ділянкою роботи багато років керував Остап Білейчук, який зараз працює заступником начальника міськвідділу. 36-річний Олександр Миколаєвич Чабан народився та проживає у Коломиї. Одружений виховує сина та дочку. Закінчив Коломийську четверту школу. Далі навчання в Одеському інституті внутрішніх справ. Перша посада після навчання оперуповноважений карного розшуку у лінійному відділку міліції на станції Коломия. Через чотири роки очолив даний підрозділ і ще п'ять був керівником. Згодом мав досвід роботи і у міському відділі, і в обласному управлінні. Рік очолював тлумацький райвідділ міліції перед призначенням в Коломию. Підполковник працював в апараті дозвільної системи в області. Загальний стаж в органах 18 років. каже він перший міліціонер у родині. Батько в мене спортом займається і теж якось ми були спортсменом. Всі якось хотілося в ті часи. Якось міліція, боротьба злочинністю, боротьба і тому. Стали на цей шлях. На сьогоднішній день найважливіше завдання для міліції, вважає підполковник, завоювати довір'я населення до правоохоронців. Для цього повинні відбутися зміни у всій структурі. Все починається від того, як молодих фахівців беруть на роботу, як їх виховують, як чого їх там навчають. А ми вже їх як тут беремо на роботу, тому вже їх треба за ними дивитися. Звичайно, надавати практичну допомогу. Матеріальне забезпечення, що було працівниками міліції Тоді я думаю, що кожен громадянин своїй свідомості буде дбати не тільки про себе, а про громадян, які мешкають поряд чи, взагалі в Україні основне завдання підрозділу, який очолює, охорона громадського порядку в Коломиї та районі. На даний час наш підрозділ один з найкращих в області, і ми будемо все робити, щоб воно було так і надалі. Мій підрозділ входять такі служби, як дільничний інспектора міліції, патрульна служба, ДАІ і ТТ. Це конвойна служба, які переводять. Тому це повністю ми забезпечуємо охорону громадського порядку. Звичайно, ми. Співпрацюємо дуже тісно це з мерією міста Коломаї і з райдержадміністрацією. Галина Досин, Сергій Гурмак, події НТК.